Побиті автомобілі, зламані руки та ноги – саме таким у багатьох рівнян залишається у пам'яті перший сніг. Втім, рівненські комунальники запевняють, нинішня зима не застане їх зненацька. Для цього заготовляють усе необхідне ще до приходу морозів.
На балансе дорожно-эксплуатационного управления находится триста километров дорог, городских дорог, э, которые мы обслуживаем в зимнее время. Для обслуживания данного количества дорог у нас задействовано двенадцать пескоразбрасывателей автомобиля. Нами уже заготовлено четыре тысячи метров кубических песка, э, две тысячи кубических метров отсева и четыреста тонн соли.
Заготовленого повинно вистачити на весь зимовий період, твердять комунальники. Якщо ж раптом щось таки закінчиться, докуповуватимуть по мірі необхідності. Не так усе радушно з технікою. Більшість її зношена і потребує постійних ремонтів, а тому кожна нова машина на вагу золота.
Мы имеем уже четыре новых МАЗа, которые, м, будем говорить так, львиную нагрузку несут они. Нам обещали еще до конца года выделить деньги на покупку еще одного автомобиля на базе МАЗа пескоразбрасывателя. И этого будет достаточно, чтобы мы смогли в кратчайший промежуток времени содержать наши дороги.
І хоча поки що на вулиці гріє тепле осіннє сонце, дорожники вже нині у повній бойовій готовності. Кажуть, рівняни зможуть не хвилюватися.
Можемо виїхати в будь-яку минуту, можемо виїхати в половину восьмої, коли, то есть, з цим проблем немає.
Підтвердиться чи ні оптимізм рівненських комунальників, стане відомо через півтора-два тижні. Саме тоді синоптики прогнозують перші серйозні снігопади. Вікторія Катеринчик, Андрій Копчук, інформаційна програма «День».